Мене звати Вероніка, і я з Харкова. Плейбек-театр – це один з різновидів сучасного театру, в якому відбувається відігравання історій реальних людей і перетворення їх на мистецтво. Це може бути танець, це може бути якісь діалоги, монологи, вони можуть писати вірші за три хвилини на сцені буквально. Ця практика виникла у сімдесятих роках у США. Джонатан Фокс і його дружина Джо Салас, вони почали експерименти, у них була своя команда, і потім викристалізувався цей метод. І є чотири стільці і ще один стілець для ведучого, який проводить інтерв'ю, і один стілець для людини, яка розповідає історію. Чотири театри тільки в Харкові. І мені повезло, тому що той, в якому я потрапила, в який він був одним з найстарших в Україні. Вони почалися саме тоді, коли була війна в Україні, перша фаза, дві тисячі чотирнадцятий рік. І люди дуже різні зібралися на навчання, і після закінчення курсу вони вже стали самостійним театром. А саме я в цьому театрі була два з половиною роки, і от поки не почалася війна. Називався «Живе дзеркало». Останній наш виступ був двадцятого лютого. А, і після того ми жодного разу не збиралися повним колективом. І я вже ну, відчуваю, що, можливо, так і не буде. Українка дала контакт, а там є театр, піди познайомся. Я пішла з ними знайомитися, розповідати про плейбек, що я, ми таке вміємо, можемо до вас приїхати на гастролі. І я вийшла, і вперше я почула себе не просто біженцем, да, там людину, на якій якийсь ярлик повісили, а що я щось вмію. Тому це дуже мене якось витягнуло, допомогло в перші місяці, тому що ми так і змогли привести жіночий склад збірної. Ну, зараз в час війни, я думаю, що плейбек-театр став ще більш потрібний людям, а насамперед в Україні, ну і біженцям, я думаю, теж. Плейбек – це, напевно, що діяльність, яка мені зараз бачиться, яка може корисна для Польщі, для біженців в Польщі, яка особисто мені дає відчуття, що я щось можу більше, ніж якимось технічним персоналом тут в Польщі працювати, що я можу дати щось більше. Хочеться тут робити плейбек, тому що про нього знають мало. І от тому варто прийти один раз в зал і подивитися офлайн.